На початку наради голова облдержадміністрації Валерій Головко зазначив, що Полтавщина залишається стабільною у суспільно-економічному плані, але події на Сході вимагають особливої відповідальності від усіх, хто має забезпечити четверту хвилю мобілізації.
Відношення до цього процесу повинно бути дуже уважливим, серйозним, ні в коєму разі не образливим. І всі люди, які будуть так задіяні будуть до роботи в форматі виконання закону про мобілізацію, повинні чітко розуміти, що на кожному з нас лежить відповідальність, по-перше, за безпеку тих людей, яких ми сьогодні відправляємо в зону проведення терористичної операції. І саме головне – забезпечення всіми необхідними, що стосується тих людей, які туди виїжджають.
Що ж до підготовки четвертої хвилі мобілізації, то в області уже зіткнулися з низкою проблем.
Відсутність змін в законодавстві України, які позитивно могли б вплинути на проведення мобілізації. Не визначено порядок роботи правоохоронних органів щодо розшуку та доставки громадян, які не з'являються у військові комісаріати, в тому числі і по виклику по повісткам. Відсутність змін щодо заборони виїзду за межі району та країни в цілому осіб, які перебувають на обліку.
Ще одна проблема – відсутність або ж несправність на підприємствах техніки для потреб військових формувань.
В Пирятинському та Зіньківських районах техніка, яка перебуває на обліку та призначена згідно нарядів, виявилася непридатною. В Кременчуцькому районі під час вручення часткових нарядів виявилося, що керівник підприємства Кременчуцький сталеварний завод знаходиться в Києві, а посадова особа в Кременчуці відмовилась отримати наряди на техніку.
Обласний військовий комісар зазначив, що зараз потрібно посилити контроль і якість призовних медкомісій.
Головам районних державних адміністрацій перевірити та забезпечити поставку технічно справної техніки, начальнику управління МВС Полтавської області просьба активізувати роботу щодо проведення розшуку та затримання та доставки до військових комісаріатів громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Ну і прохання до начальника СБУ Полтавської області організувати протидію негативного впливу, розповсюдження через інтернет та організаціях, в основному державних форм власності, інструктор по порядку ухилення від мобілізації.
Також на нараді наголосили, що за ухилення від призову настає кримінальна відповідальність. Мобілізовані ж відразу пройдуть вишкіл у навчальних центрах і лише після цього та повної комплектації усім необхідним їх направлятимуть у зону АТО. Голова ж облдержадміністрації Валерій Головко дав завдання винайти в місцевих бюджетах кошти для підтримки родин військових. На цьому відкрита для журналістів нарада закінчилася.
Я попрошу пресу покинути цю залу, бо у нас там будуть певні розмови серйозні, які мають певний гриф секретності.